В цей раз, напевно, нічим не здивую, нічого нового, але хотілося записати відео для розуміння наших замовників. І так, компанія Tuning Town, сайт, як ми бачимо, tuningtown.com.ua. Демонструю зараз, як виглядить комплект обігрів сидінь, от, і які кнопки управління та контролер. І так, комплект обігрів сидінь, він йде із розрахунку на два сидіння, тобто 4 елемента, два елемента на сідалищну частину і два елемента на спинку чи позвоночну частину. От. Підключення у нього банально простеньке, це плюс-мінус і габаритна підсвітка, мінус, відповідно, чорний, от, і плюс червоний, ну і жовтий це у нас іде габаритна підсвітка чи йде замок зажигання. От. Контролер і управління кнопки. Кнопки, як правило, вони круглі, три положення включення, от, які, ну, світяться, відповідно, цвітова, кольорова диференціація. Коли вони включаються, то воно світиться чи три положення, чи два, чи одне. Кнопки бувають різні, вони, звісно, міняються. Бувають такі кнопки, бувають, от у нас є зразок, такі кнопки. От, це вже в залежності, яка приходить партія. От. Тому, кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Зараз у нас починається сезон, це у нас 24 рік, осінь, початок зими, тому хто ще не вспів, будь ласка, звертайтесь і допоможемо вам, встановимо такі елементи обігріву на сидіння. Все, всім дякую.